Нині у багатьох храмах мало хто прихиляє коліна, а дехто навпаки падає навколішки тоді, коли цього робити не слід. Як же в цьому розібратися? Існують кілька особливо важливих моментів святої літургії, під час яких вірні мають обов'язково ставати на коліна. А ті, хто раніше через власні немочі сидів, мусить підвестися та схилити голову. На коліна обов'язково і завжди слід ставати під час читання дияконом або священником святого Євангелія. Крім того, під час великого входу, коли закінчать співати херувимську пісню. Навколішки треба стояти до часу, коли священник після виголосу зайде у святий вівтар з чашею та дискосом, а також під час освячення дарів, коли хор співатиме «Тобі співаємо, тебе благословимо». У цей час на Святому Престолі відбувається освячення дарів хліба і вина у найсвятіше тіло та кров Господні. Оскільки між православними і греко-католиками у віровченні є різниця, то греко-католики мають ставати на коліна в інший час. При виголошенні священника «Прийміть, споживайте». Останній раз під час літургії всі вірні стають на коліна під час співу Господньої молитви «Отче наш». Богослужбовий устав Православної церкви забороняє ставати на коліна після причастя, а також у такі періоди церковного року від Великодня до вечірні П'ятдесятниці, від свята Різдва Христового до Богоявлення. Про це навчають нас канони Вселенських соборів, так само ті, хто відвідує регулярно щоденно храмові богослужіння у недільні та святкові дні, може з благословення духівника на коліна не ставати. 15-те правило святого Петра Олександрійського. Хоча, як відомо, саме такі люди ніколи від цього й не відмовляються. Зустрічаючи священника, що йде причащати і сповідати немічного парафіянина, маємо зробити все можливе від себе, щоб використати цю, нехай навіть і випадкову зустріч з Богом для власної духовної користі. Якщо це буде доречно, то треба схилити коліна, а якщо ні, лише голову і поясним поклоном провести священнослужителя.
Вітатися чи брати в цей момент благословіння не потрібно. Священник у цей час молиться та ні з ким вступати у розмови не має права. У нього на грудях найбільша святиня, велич якої незбагненна людині. Тому, пам'ятаючи це, поводитись потрібно розсудливо.